Стильна Версачі квартира на Троєщині пропонується в оренду. Друзі, всім привіт! Ж К Милославичі, вулиця Миколи Закревського, дев'яносто сім А. Двокімнатна квартира з роздільним плануванням. Знаходиться на середньому поверсі, достатньо простора та ідеально підійде для проживання сім'ї. В цій квартирі ідеальне співвідношення ціни та якості. Є повна комплектація меблями та технікою, що необхідні для вашого комфорту. Великою перевагою є те, що квартира знаходиться у відносно новому будинку, що побудований в дві тисячі тринадцятому році. Це не радянська панелька, там, де заходиш і у під'їзді вивертає від ароматів. Дуже доглянуті вхідна група та подвір'я будинку. Є постійна охорона та кодовий замок. В Ж К розвинена внутрішня інфраструктура, є магазин коло та точки надання побутових послуг. В кроковій доступності знаходяться кінцеві зупинки громадського транспорту в усі напрямки міста. Квартира вільна і готова до переглядів. Ключі на руках. Актуальна вартість під цим відео, бо вона може змінитися, а деталі та запис на показ за номером, вказаним нижче. З повагою, ваш FlatPlace.